Привіт! З вами Маша і Рома. І сьогодні ми співаємо в ритм, ритм Барбі. В мене погано виходить. Що скажеш, Рома?
Я не знаю, у, що тобі сказати, бо оце е, повний крінжатник, да а, а, авай, запускаємо вже. Я чекаю тебе три години, ну давай почнем, уже заходи. Я тебе е, чекаю три години, ну давай заходь, ми відправимо.
Я вже зайшла, так що заспокойся та відправляємось.
Це вообще крінж, не говори. Але шутка, давай говори, але ж мучайся, но не мучайся, навчися говорити так.
Я не знаю, як, як це зробити. І граєм ми в хорор. Дуже інтересно, бо ми співаємо в ритм, в ритм Барбі і граємо в хорор. Боже, який крінж, я зараз умру. Я не можу, так що даю слово Ромі.
Ну це вообще і крінж, я не знаю, що тобі і сказати. Маша, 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 а що це таке? Е, як і грати в цю і, і ігру?
Пише біля ек- на екрану. Е, пише, коротше, на екрану, які кнопки, щоб контролювати. Я даю слово Ромі, бо я не можу говорити.
Ага.
Так, бо то тяжко. Зараз умру, Боже.
Это вообще ужас, это ва вообще, э, як же і те, э, тут є і різні буквочки і і. На-на-на-на, это наша Ілля, Маша, Маша і Іля, мам, Ілля, мама, ля, мама. Это Маша, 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 Маша. Ну давай, Маша.
Рома, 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 тут якийсь чел ходив. Він дивився, а боже, хто то? То якийсь чел, якийсь ананасовий, чи що. Короче, пофіг, я пішла. Е, То вже вообще не Барбі. Отой чел, отой той той чел, він не тут. Тут-тут-тут-тут.
I'm a Barbie girl. Я люблю Dior. Он пластик, it's fantastic.
Із поносик.
Я чуть не обісралась. Я, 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 я. Може, край.
Я на, я на а сигарети. І це прикольно. Я не знаю, що робити. Я шукаю мо, монети. У мене їх двадцять п'ять штучок.
Мене питання, а де ти є? Бо я не хочу ще раз налякатись. І чому ми маємо в ритм це співати, навіть коли ми на, е, кричим. Йолки-палки, я померла.
Бо тому що у, бо ти нубік, бо ти нубік, нубік, ти нубік, ва волшебний. Це вообще крінж.
Чуєш, поможи, він десь близько, давай скоріше, бо зараз здохну, зараз, зараз здохну, мало дуже хп, давай скоріше, зараз ріпнусь, поки ти хілиш. А-а-а, та хіль ти уже. Е-е-е, я рік маю чекати.
Маша,
Чи що?
я не могу тебя похилить.
Ми подохли, я не розумію, що і чому ти не, не, не зміг похилити.
Извини.
Ти криса, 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 криса. Вот ти, ти помер, так само, як і я. І що на цьому, цьому це кінець.
Камамбари, камамбари, Ілона, Ілона, это наша Маша, Ілона, інша людина, а, людина, інша, Маша, Маша, Маша.
Я нічого не поняла, що за Ілона, ну та і пофіг, і на цьому ми, напевно, закінчуємо. Я знаю, дуже коротке вийшло віві відео, ну що зробити з цим? Всім па-па, па-па-па-па, а. Goodbye.